Там чекають на нового спасителя, нового царя. Старый царь уже стал слишком дряблый, дряхлый, и уже плебс его не хочет. Оце десь те, що відбувається. Тобто це означає, що перше, сама одноосібна влада Путіна дуже ж послабла, а на сьогоднішній день, що це для нас має значення, реально одержимий знищенням України і українців, захопленням України, продовженням війни там до самого кінця тільки персонально Путін. Фактично ніхто більше на Росії, всі розуміють, цю війну вони виграти не зможуть. І ніхто не хоче її продовження. Вони готові на будь-що, щоб з неї виходити. І мені здається, що Патрушев зараз зумів захопити певні можливості для того, щоби, ну, взяти, консолідувати навколо себе основні сили рашистських силовиків. І от це міняє картину. Куди це повернеться? Чи Патрушев може бути там голубом миру? Ніколи в світі.